Доброго дня всім! Сьогодні би хотів поговорити на таку тему, як художня мова в творі. Для початку розглянемо, з чого складається художня мова прозового твору, так, і говорити будемо в основному про прозовий твір. Отже, художня мова складається із мови автора і мови персонажів. Мова автора тут все зрозуміло, так, це, думаю, кожен знає. А ось мова персонажів ще поділяється на два пункти. І перший — це пряма і невласне пряма. Давайте розглянемо кожен пункт окремо. Почнемо з прямої. Мова персонажів пряма. До прикладу, наведемо речення із твору «Кайдашева сім'я». «Не вернуся додому, зостанусь тут, що Бог дасть, а потім що буде, то й буде», думала Мелашка, витираючи сльози рукавом. Так. Отже, як ми можемо бачити, тут йде, по-перше, мова виділена лапками, і вона подається у займенниках першої особи. Тобто я, наприклад, Мелашка думає: «Ні, я не вернуся додому, я зостанусь тут». Наприклад, у голові Мелашки така думка: «Я не вернуся, я зостанусь тут», так? Ось, то це пряма мова. Вона подається із першої особи, тобто я. В даному випадку Мелашка думає від першої особи. І розглянемо невласне пряму мову. Тут трошки інакше, трошки, але зараз буде все зрозуміло. Мова персонажів невласне пряма. Вона також виділяється лапками і подається вже не з першої, а з третьої особи: він, вона, воно. Наприклад, таке речення. Соломія сиділа, обнявши голову руками, і думала: «Ні, вона не хоче гинути отут. Як тільки насвіт займеться і можна буде йти, вона піде. Піде просто, вона знайде там людей». Так. Отже, ми бачимо таке речення. І, наприклад, щоб вам стало краще зрозуміло, це виглядає так.
Ні, Соломіє, ти не підеш, ти не підеш туди. Так, коли Соломія говорить таке речення собі. Ні, Соломіє, ти залишишся ось тут. Ти візьмеш це, наприклад. Ну і так далі. Тобто Соломія говорить собі не від першої особи, не звертається до себе не від першої особи, а від третьої, так? Тобто в даному випадку Соломія думає не від першої, а від третьої особи. Тобто звертається до себе від третьої особи, так? Отже, ну, ми розглянули художню мову, а тепер перейдемо ще до деяких пунктів, які будуть дуже важливими також у нашому цьому відео. І ми розглянемо два стильові прийоми побудови тексту. Це в основному в романі, оповіданні, казці і інших прозових творах. Наприклад, які є ці два стильові прийоми? Це є опис і розповідь. Розглянемо для початку опис. Основним нюансом в описі є таке, що він пишеться реченнями з дієсловами недоконаного виду, тобто ті, які відповідають на питання, що робив. Вони пояснюють, опис пояснює явища, які постають у нашій уяві, картинкою, наприклад. Тобто є якась картинка, і вона постає у нашій уяві. Ми читаємо, так, і у нашій уяві постає якась картинка. Ну, наприклад, і друге це розповідь. Розповідь. І вона пишеться реченням з дієсловами доконаного виду. Там опис пишеться з дієсловами недоконаного, а розповідь з дієсловами доконаного. Це дієслова, які відповідають на питання, що зробив. Так, і розповідь нам пояснює події, які змінилися у часі. Опис пояснює картинку якусь, яка повстала перед нашій уяві читаючи, а розповідь показує події, які змінилися у часі. Так? І давайте для закріплення нашого сьогоднішнього уроку розглянемо такий приклад. Це є мій власний запис. Ну, це є ні звідки, ні з якого твору, це особисто моє, те, що я написав. Я хочу вам привести такий приклад фрагменту.
Ось. Спочатку я його зачитаю, а потім розіб'ю на етапи і поясню більше, як воно торкається, як воно стосується нашого уроку. Отже, читаємо. В одній сім'ї не було дітей, що вони тільки не робили для того. І до лікарів їздили, і по церквах ходили, ніщо не помагало. Та, видно, зглянувся над ними Бог і послав нарешті дитину. Народився у них син. Раді і радіють, тішаться, Богу щиро дякують. Дитина росте, міцніє, сили набирається, а очі так і світяться з жадобою до знань. Тільки якийсь тихий, до дітей не біжить. Сяде собі у садочку під хатою і дивиться, як мурашки бігають по землі. І так йому любо, так добре. Згори сонце голубить його теплим і світлим промінням, знизу висока густа трава лоскочить його худі дитячі стопи, а у вухах чути ніжний спів птахів, що досягає палкого молодого серця і відгукується глибоко в душі. Мати вийде з хати, окине оком подвір'я, аж нарешті натрапить на свого малого. Тимку, іди їсти, вже біжу. А Тимко, як тільки но вхопить материн голос, як тільки він у його вухах відізветься і переб'є невідому думку, то він, як вколений, підскочить на ноги і біля мами опиниться. Отже, це є фрагмент, ну, можна сказати, художній фрагмент, як в художньому творі записаний, так? І перше, що ми маємо зрозуміти, це те, що він поділяється на мову автора і мову персонажів, так? От, у нас є діалог і мова автора. І так як ми сьогодні розглядаємо художню мову, да, вона складається з мови автора і мови персонажів, то ми ще повинні розглянути опис і розповідь. Так? Це ці два стильові прийоми, якими пишеться проза, так? І коли ми розглядаємо розповідь, так, от у нас таке речення є: в одній сім'ї не було дітей, так? Отже, ми можемо бачити, що тут події змінюються у часі. Наприклад, спочатку вони їздили до лікарів, потім ходили по церквах, потім, видно, зглянувся над ними Бог і нарешті послав дитину. І вже потім народився у них син. Тобто, як ми бачимо, що їздили, ходили, зглянувся Бог, послав нарешті дитину, народився у них син. Тобто події. Ми бачимо події, і вони одне одних перемінюють, так? А в описі, от як ми можемо прочитати речення про опис, радіють, тішаться, Богу щиро дякують. Ми бачимо, як, наприклад, ми уявляємо собі картинку, як радіють і тішаться батьки, як росте дитина, міцніє, сили набирається. Ми можемо уявити його очі, які світяться жадобою до знань. І так само ми можемо уявити хлопця, тихого хлопця, який до дітей не біжить і не спілкується з ними, можна так сказати. Тобто опис — це те, що показує нам якусь картинку, так, у тексті, який ми читаємо. А розповідь — це те, показує нам події, які змінюються одна з одним. Отже, дякую всім за увагу, хто подивився це відео. Я надіюсь, я пояснив все зрозуміло. Хотілося б, щоб чим більша кількість моїх глядачів зрозуміла все з моїх відео. До нових зустрічей!